Думки, почуття, дії загаданої вами людини. Давайте подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка не поспішає нікуди, робить крок за кроком до своєї мети. Можете бути королевою кубковою. Це по кубкам рак, скорпіон, риби, або людина, яка знаходиться в таких енергіях. Емоційна, творча, може любити мріяти, романтична, лагідна, добра, емпатична. Має багату уяву, чуттєва, можливо, має гарну інтуїцію. От для такої людини цей розклад. Поступово йде до своєї мети або йде до цілі, щоб сповнитися все ж таки такими емоціями, щоб стати дійсно творчою людиною. Так, ну, частіше всього ця людина знаходиться на самоті, можливо, полюбляє іноді залишатися самою. Можливо, займаєтеся психологією або якимись науками, да? Скажімо так, секретними науками, можливо, психологія, там, езотерика, нумерологія і так далі, будь-яка інша. Можливо, просто спостерігаєте за людьми і живете не на своїх помилках, а використовуючи помилки інших. Можливо, знову ж таки, гарно розвинена інтуїція. Давайте ще глянемо, для кого цей розклад. Ой, для людини, яка полюбляє все традиційне. От як прийнято в суспільстві, в будь-якій сфері життя. Людина, яка часто може відчувати себе такою молодою людиною в душі, може починання якісь часто заводити, де треба від А до Я, знову ж таки, щось завойовувати. І людина, яка або довго обдумує все, або от любить жертвувати собою. Хоча не варто цього робити. Або просто зараз знаходиться в підвішеному стані, можливо, обдумуєте, куди вам далі рухатися, що робити вам далі своїм життям. Так, продумуєте, можливо, змінюєте свої плани, свої бажання, свої мрії. Дивимося, загадуйте людину, думки цієї людини. Так. Угу. А що вона думає? А що ви маг, що вам легко все вдається, будь-яке починання так легко-легко получається у вас. Ви вмієте людей словами дуже приваблювати на свою сторону, ораторські здібності гарні. От ви манка людина і завжди досягаєте того, чого хочете, самого найкращого. От я б сказала, ця людина заздрить вам. Давайте подивимось почуття.
Так, почуття до вас цієї людини. Ну, з вами приємно співпрацювати. Це завжди корисно. Людина може і віддавати вам, але, я думаю, більше бере від вас певну якусь інформацію, певні навики, можливо, навіть копіює вас. Часто це використовує. Так, можливо, спостерігає за вами. І з кубків, що у нас випало взагалі на почуття, це людина, ну, ви не боїтеся йти в нове. Тобто, якщо люди до вас не щирі, не відкриті, підставляють вам підніжки і так далі, ви ніколи не йдете в жертовність, ніколи не дозволяєте їм так повчиняти з вами. Тобто ви з легкістю відмовляєтеся від спілкування з такими людьми і йдете в нове. Тобто боїться, що ви підете в нове і бросите. Так, якщо неправильно з вами поводитися. Ну, давайте подивимось дії загаданої людини. Ой, а хоче проявитися як король. Король жезловий, лев, овен, стрілець. Так, людина доросла, стабільна, можливо, від 35 років. Так, або виглядає старше. Людина впевнена в собі, пристрасна, енергійна, вмотивована, може дозволити собі і бути спокійною, тобто, можливо, на керівній посаді знаходиться. Так, запропонує вам щось нове ця людина. Можливо, ця людина навіть за вами спостерігає і завжди знаходиться на сторожі. Можливо, дійсно оця заздрість якось цій людині дійсно здається, що вам все легко дається. Так. Угу. Ну, тут ще більше і спостерігає постійно, не тільки при спілкуванні з вами, я думаю, в соцмережах теж. Так, ну, по сімки пентаклів, ця людина невдоволена тим, що має. Рідко до вас проявляється, тому що після спілкування з вами ця людина порівнює вас і себе, і виходить у нас не на користь цієї людини. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.